В прямому ефірі е, одна з представниць Free Azov е, казала за те, що наших хлопців в російському полоні кріплять за українські, за українську мову, за українські слова. Е, на жаль, я був одним з свідків такого дійства, таких вчинків. І дійсно правильно кажуть, що мова – це зброя. І мова – це як засіб індивіду... індивідуального визначення нашої нації. Все дуже сподобалось. І сподобалось, як нас представляли, і сподобалось, що перед самим диктантом нам співали пісні. Дійсно, приємні враження викликало це все. Було не складно, але було, ну, зашвидко, якщо чесно. Я під кінець вже загального перевіряння дописував останнє речення.